Друга весняна посівна воєнного часу стартувала. Одеська область за традицією на аграрній передовій, каже директор профільного департаменту обладміністрації Алла Стоянова.
Друге весняну посівну в воєнний час. Посівна розпочалася. Ми маємо вже на сьогодні засіяно більше двох тисяч гектарів гороху. Ми, як сонячний регіон нашої України, завжди починаємо першими на два тижні, ніж інші регіони. І з цим можна сказати, що ми е, отримуємо перше сонце і закладаємо перше зерно в землю.
У департаменті уточнюють і в цілому про плани весняної посівної кампанії у регіоні.
Зараз ми почали сіяти горох, і по ярих культурах буде чотириста тисяч гектарів соняшнику, сто п'ятдесят тисяч гектарів кукурудзи. Гороху планується біля тридцяти тисяч гектарів, ну і там інші культури, соя, ярий ячмінь, яра пшениця – це маленькі цифри.
Також в області продовжують дозрівати озимі культури.
Взагалі-то ми маємо сімсот шістдесят тисяч гектарів зернових і зернобобових культур, з яких двісті двадцять тисяч гектарів – це ячмінь, п'ятсот сорок тисяч гектарів – це пшениця. По технічним культурам ріпаку ми маємо сто сорок тисяч гектарів.
Наприкінці року через посушливу осінь стан озимих культур залишав бажати кращого, визнає фахівець. Однак на даний момент ситуація покращилася.
На сьогодні ми маємо озимі культури, стан відмічається вже більш як задовільний. Наприкінці року опадів було недостатньо і культури були в стані шила. І завдяки тому, що ми отримали теплу зиму, у нас така аномальна ситуація, якщо чесно, в цьому році, тому що ми маємо вже кінець лютого, а культури щойно отримують кущення.
Щодо майбутнього врожаю озимих культур фахівці дають загалом оптимістичний прогноз, але відзначають, що багато залежатиме від погодних змін. Нинішня весняна посівна кампанія порівняно з минулим роком відбувається у досить спокійній обстановці, констатують чиновники. Аграрний сектор адаптувався до військових умов. Налагоджено нові ланцюжки поставок та шляхи експорту продукції. За словами фахівців, таких труднощів, які були навесні дві тисячі двадцять другого року, вже немає.
Не вистачало дійсно, більше не вистачало і паливно-мастильних матеріалів. Ми всі пам'ятаємо ці черги шалені. Зараз в нас інші черги, це вже в порти, тому що ми вже налаштували нові ланцюги, вже знаємо, куди експортувати, куди вивозити. Тому в цьому сенсі психологічно ця посівна, вона є більш такою стабільною. Але найлегшою посівною це була осіння посівна, тому що аграрії мали власне насіння, це ячмінь і пшениця, власна селекція власних постачальників, а весняна посівна – це завжди переважно імпортне насіння, кукурудзи, соняшнику, яке потребує додаткових обігових коштів.
З основних проблем у сільгоспсекторі цього року брак кадрів, зазначає Алла Стоянова. Але незважаючи на труднощі, що виникають, аграрії налаштовані на позитив.
Запаслися паливо-мастильними матеріалами, насіннями, добривами, Людським ресурсом, але з цим на сьогодні теж дуже важко, але ми на своєму рівні впроваджуємо бронювання для того, щоб забезпечити аграрний сектор людськими ресурсами.
В аграрному секторі цього року продовжують діяти програми державного фінансування та підтримка західних партнерів.
Програма п'ять сім дев'ять в цьому році її буде продовжено, кредити пролонговують, є допомога Європейського Союзу. В цьому році буде продовжено дотацію на один гектар в розмірі три тисячі сто гривень. Буде продовжено дотацію на одну голову В Р Х в розмірі п'ять тисяч триста гривень. Тобто нехай аграрії слідкують за Державним аграрним реєстром, буде повідомлення, куди, коли буде старт цієї програми в цьому році.
Навіть з урахуванням усіх дотацій фінансування у сфері сільського господарства за умов війни залишається недостатнім, констатують у департаменті. Водночас вітчизняний аграрний сектор продовжує забезпечувати продовольством не лише Україну, а й увесь світ.
Не вистачає обігових коштів для того, щоб впроваджувати на сто відсотків, як це аграріям потрібно, свою виробничу діяльність. Ми знаходимося в умовах обмежених ресурсів і людських, і матеріальних, але аграрії відповідальний дуже сектор, і вони розуміють, що кожен гектар, кожен сантиметр має бути засіяно, і тому всі налаштовані однозначно на успішну посівну і на найближчу перемогу.